Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Мене звуть Ірина, та тут я розповідаю про найкрутіші парфуми. Така жара, якщо ви почуєте якісь звуки в мене позаду, я перепрошую, але в мене відкритий балкон, бо просто нікуди діватись, в нас зараз тридцять градусів чи навіть більше, а я знаю, що в Україні ще більше. Тому я думаю, що ми з вами знаходимося на одній хвилі. І саме час поговорити про найсвіжіші аромати, які можна зараз вдягнути, які вас не затушать. Просто освіжалки, які допоможуть саме зберегти свої нерви під час цієї жари. А також вперше на моєму каналі ми будемо говорити про ті парфуми, які я хочу собі придбати, але яких досі в мене немає у колекції. Звичайно, що я маю при собі зараз від Левантики, але це не якесь перше враження, це саме аромати, які я розношувала протягом двох років, і лише якось так сталося, що вони не потрапили у мою колекцію до сих пір. Хоча зараз я вже трошки жалкую, оскільки вдягати щось інше ну просто неможливо. Ну і звичайно, якщо тобі подобаються мої огляди, не забувай ставити вподобайку та перевір, чи є підписочка на мій канал. Ну а ми погнали! Спершу хотіла б вам розказати та показати ось цей аромат від Carner Barcelona Sal y Limon, оскільки я вже давно його маю в колекції, все шукала нагоду, і мені здавалося, що це неначе такий солоний лимон, трошки більш маскулінний, а, ну, звичайно, вони більш такі гендерно-нейтральні, але мені здавалося, що це ідеальний для чоловіків аромат, і яке в мене було сьогодні здивування, коли я його нанесла, і на моїй шкірі я просто почала відчувати аромат мафінів. Це не наче такі цитрусові мафіни з лимоном і чорницею. Тому що тут у нас взагалі-то заявлена ще цей, е, лохина. І ось цей аромат якось на моїй шкірі так запікся, перетворився у такі тістечка. І я думаю, боже, це <laughs> що це тут відбувається зараз у таку жару? Я просто була в шоці. Але взагалі, якщо до двадцяти п'яти градусів, то, звичайно, він ну дуже освіжаючий. Саме в нас заявлено і цитрони, і сіль у базі, неначе є амбра та щось таке флоральне, я вже точно не пам'ятаю по нотам, але загальне таке враження, неначе дійсно такі солонуваті лимони, які ви куштуєте, можливо, десь на березі моря. Тобто він ще трошки такий солонувато-морський, він не акватичний, але якийсь все ж таки вайб передається у цьому ароматі.
Але я не, навіть не сподівалась, що може щось таке в ньому вилізти. Потім я дивлюсь ноти, що там ось ця лохина, і я думаю, йо-моє, так це яка вже в нас виходить якісь поети Берліну, як всі кажуть, що то мафіни. Для мене воно взагалі не звучить як мафіни, а це саме воно. Це просто супер. І, в принципі, цей аромат дійсно дуже освіжаючий, дуже він цитрусовий. І е, я взагалі дуже люблю ноту солі. До речі, як вам нота солі у ароматах? Чи любите ви її, чи маєте якісь е, солоні аромати, та які саме? Бо мені цікаво. Про Kenzo World Power, чи як там, можете мені не згадувати, оскільки, ну, в принципі, я не знаю, скільки разів я до нього не підходила, все рівно мені якось не вдалося в нього закохатися, як те, деякі кажуть, що така там солона ваніль чи щось таке. Не про мене взагалі. Але ось у Elmar є дуже класний аромат, що називається Yaringa. В мене його, як ви бачите, немає, я було, звичайно, всі зображення я вивожу на екран. І його я знаю дуже класно, я взагалі його хотіла собі, але, ну, не, не, не зрослось в мене з ним. Тому що це дійсно супер солоний аромат з миром, з деревинним підтоном. І на моїй шкірі він відкрився, ну, дуже-дуже деревним, але на чоловіках це саме така морська сіль з миром. Шикарний аромат, окрім того, що він такий морсько-акватичний і такий солоний, він ще дуже-дуже елегантно розкривається на чоловіках. Я вважаю його один з найунікальніших ароматів у цій категорії і дуже рекомендую до, до затесту, оскільки багато є ароматів з якоюсь солоною ноткою, але такого, як в Elmar, я жодного разу не, не зустрічала. Можливо, я просто його дуже гарно знаю, і є якісь подібні. І в мене ще від Левантиках лежить дуже багато якихось акватичних. І ви знаєте, що зараз це такий тренд на такі акватичні аромати, тобто повертаються, вже багато якихось нішевих компаній створюють саме акватичні аромати. До речі, вам цікаво ще почути про тренди <laughs> взагалі-то? Бо з Esxence я повернулась вже скільки? Е, у березні там була. Це скільки вже пройшло місяців, досі вам не розповідала, не розповіла про тренди, не зняла відео. Треба занести до списку. Хто бажає почути про тренди, ставте лайк. Чи ні, краще пишіть в коментарі, що ви хочете почути про тренди в парфумерії. І, до речі, є також в мене ідея зняти другу частину відео про улюблені аромати німців. І пропліткуємо саме про молоде покоління. Якщо вам цікава така тема, не залишайте забувати свій коментар.
Інший аромат, який я теж вважаю, можна носити зараз, коли дуже жарко, але це не мій тип аромату, і я вам вже розповідала в попередніх відео, з того моменту дуже багато нових підписників з'явилось на моєму каналі, тому я повторюсь трошки. Це сім двадцять чотири, саме так називається цей аромат, сім двадцять чотири, тому що це аромат, який по типу можна носити сім днів на тиждень, двадцять чотири години на добу. Такий концепт у цьому закладений ароматі. І цей аромат про конвалію і про чисту попрану білизну. Взагалі не мій тип ароматів. Ви знаєте, я люблю бланш, але для мене бланш – це зовсім інша ліга. Коли мені кажуть, що це попрана білизна, я думаю, божечки, за що? На що? Я взагалі ніколи не розуміла цієї асоціації з бланш. Ну, знову ж таки, у кожного своє, і для мене бланш – це зовсім щось інше. Але ось це, це дійсно такий класичний конвалієвий аромат, така альпійська свіжість і все до того подібне. Я, мабуть, що цей аромат комусь е, віддам, або мамі, або комусь ще з родичів, оскільки він дійсно класний і він класно тримається, оскільки, ви знаєте, в курчан в нього молекулярні аромати і в них досить така, ну, пристойна стійкість. Але, ну, взагалі не в моє серденько. Ви знаєте, з конвалією тільки один для мене існує аромат – це Inflorescence, і для мене це стандарт конвалії. Всі інші в мене просто, ну, якось не викликають жодних позитивних асоціацій, але, в принципі, якщо ви бажаєте, якщо ви бажаєте якусь реалістичну конвалію, дуже свіжу, то цей аромат вам прийдеться до душі. Тому що, в принципі, конвалія дуже така складна нота у відтворенні, багато ароматів з нею звучать або як освіжувач для повітря, або як пральний порошок, або якісь ще інші асоціації. Ну, неприємні, ви знаєте, так, що освіжувач для повітря, для окремих місць у хаті чи, ем, ну, коротше, не будемо вдаватись у подробиці, але, але ви зрозуміли, про що йде мова, так? Тому якщо вам потрібно саме щось більш високої категорії, щось нішеве, гарне по звучанню, елегантне. До речі, цей аромат дуже популярний тут у, у Німеччині, хто саме шукає собі свіжу попрану білизну, і чоловіки, і жінки, в принципі, дуже поважають цей аромат. Тому, ну, звичайно, у кожного свої смаки, але е, не маю нічого проти, лише що це не мій е, тип смаку. Але наступні аромати – це просто вау. Це просто аромати, які в мене тече слинка, особливо зараз, коли така жара, я ними би обливалась, але їх в мене нема. До речі, я сподіваюся, вам не заважає та дуля в мене на голові, але що поробиш, ну дуже-дуже жарко.
Аромат від Kurkdjian, в який я закохалася на сто відсотків з першого затесту, абсолютно з першого. І досі я вважаю усі лінійці Kurkdjian це номер один для мене особисто, і це Aqua Celestia. Для мене це звучить неначе прохолодний гірський потік води, найчистішої води, кришталевої, такої холодної, просто що аж зуби зводить. І він, він набирає обертів, він далеко не такий легкий і злітаючий. Цей аромат фантастичний. Якщо хочете відчувати себе як після холодного душу, вам треба потестувати цей аромат. Він просто супер. Я не знаю, на мій особистий, знову ж таки, погляд, найкращий серед усіх їх аквалінійки. Звичайно, там є і Universalis Aqua, вона найпопулярніша, і Aqua Media у них вийшла нещодавно, у тому році неначе, так? Вони усі мають якісь відтінки, якісь особливі, але цей, ну це просто настільки ідеально змішаний бленд усіх нот, які відтворюють саме таку кришталеву свіжість холодної води. Я навіть не знаю, як вони це зробили, тому що я не знаю жодного аромату, що звучав би дійсно як ковток свіжої холодної води. І, звичайно, коли ти носиш її на шкірі, ти постійно відчуваєш цю свіжість, вона ще свіжіша, ще більш... Звичайно, що вона трошки монотонить, оскільки ти постійно себе відчуваєш свіжим. І якщо ти хочеш, щоб аромат розвивався на твоєму тілі, цього не станеться. Але якщо ось такий жаркий день, і тобі просто хочеться відчувати, що ти тільки вийшов з душу, і тобі постійно, ну, свіжо, прохолодно. Я не знаю кращого аромату. Чесно, не знаю. І я б була рада познайомитись, але для мене це номер один. І у якийсь момент, звичайно, він з'явиться у мене в гардеробі. Але поки я працюю у парфумерному магазині, мені немає сенсу його купувати, оскільки я можу його наносити на роботі. Та й, в принципі, у свої вихідні дні в мене коливається то те я хочу, то інше. А зараз у таку спеку, ну, яка, яка буває дуже рідко тут у Німеччині, мені Досить такого відливантику, я його зношу з задоволенням і далі буду щось нове тестувати і розповідати вам. Інший аромат, який я вже роками просто хочу у свій парфумерний гардероб, і зараз ви можете навіть здивуватися, оскільки це не типовий аромат з тих, про які я зазвичай розповідаю. Він дуже зелений, він дуже цитрусовий, і він не те, що унісекс, він навіть трошки маскулінним. Ось саме ось так його сприймають всі інші люди, окрім мене. Оскільки я сприймаю аромат Lime Basil and Mandarin від Jo Malone як просто топовіший, просто найсвіжіший, ароматичний, супер класнючий і до того ж, зважаючи на те, що це Jo Malone, досить такий стійкий аромат, я від нього кайфую, я не знаю, він такий прекрасний. Дівчатка, хлопці, в мене є тут тільки маленький відливантик. Я не знаю, як, не мо... як можна взагалі не любити цей аромат. Відчувається базилікум, ем, чи як? Базилікум? Як називається це? <laughs> Я забула, я перепрошую. Він дуже класно відчувається. І ви знаєте, в мене трошки є така тема щодо ароматичних ароматів, парфумів. Я їх дуже люблю. Я люблю розмарин, тім'ян, базилікум. Це все моє. Я люблю і додавати у собі у їжу, я люблю звучання цих ароматів. Це супер. І мандарин тут зелений, зі шкіркою, дуже такий класний. Він, він так круто поєднується з базиліком. І саме це лаймовий, тобто я відчуваю тут і лайм, і мандарин, і базилік. Неймовірний аромат. Я так його хочу собі в колекцію вже роками. І, чесно кажучи, він мені навіть подобався більше, ніж всі інші Jo Malone, що я маю. Але, ну, знаєте, коли ти така людина, що, в принципі, має тенденцію до більш жіночних ароматів, ти думаєш, та ні, ну потім, потім. І знову ж таки, люди впливають на тебе також, кажуть, о Боже, це ж мужиком якимось тхне і так далі. Але, ну, я вже доросла дівчинка, можу собі дозволити, тому я думаю, що скоро собі дозволю. І, в принципі, мені якось вже все рівно, як що хто думає, оскільки, ну, в принципі, знаєте, як то кажуть, на нішеву парфюмерію мало хто отримує <laughs> компліменти, а ось е, освіжитись і саме Пахнути для себе особисто приємно – це зовсім інша справа. Тому, якщо вам щось подобається, не будьте як я, купуйте, носіть і радуйтесь життю. До речі, зараз якраз розношу аромат від Diptyque Oyedo, який також має в собі тім'ян, має в собі малину. І що там у нас ще було? Не пам'ятаю, але тім'ян там дуже гарно відчувається, він такий ароматичний, такий він гострий. Я не помилюсь, якщо скажу, що він гострий, оскільки ви знаєте таку саме терпкість, гострість тім'яну, який він просто тобі заходить до твоїх пазух і він тебе бадьорить. І нота малини там дійсно гарно відчувається. Мені цей аромат дуже подобається, але в мене, на жаль, немає зараз з собою ні відливантику, ні, ну, звичайно, самого парфуму. І він є тільки у ста мілілітрах, тому я не знаю. Але він дуже класно мені прочищає рецептори. Коли я відчуваю, що в мене просто заблоковано ніс, і я не відчуваю інших ароматів, я наношу Oyedo, я його вдихаю і все. Погнали. Пронюхали, прослухали сто ароматів, ніс закрився, нанесла Oyedo, все далі як по маслу. Тому, кому потрібно, можете спробувати цей лаф... <laughs> лайфхак. Може, це працює лише зі мною, але ну, ароматичні аромати, тавтологічна тавтологія – це все моє. Але якщо ви у таку жару все ж таки хочете залишатись тендітною і жіночною дівчинкою, дуже-дуже рекомендую приглянутись до Madurai від Memo Paris. Цей аромат – це просто тендітність, ніжність у флаконі. Це найніжніший взагалі з усіх Memo і з усіх таки, такого профілю ароматів. Там в нас є і повна квіткова база, і трошки там персику, там навіть шкіра заявлена. Але не лякайтесь тієї шкіри, ну взагалі я не знаю, хто відчує ту шкіру там у базі, оскільки він ну настільки свіжий, він трошки терпкий. Відчувається цей персик, але персик недоспілий, такий зелений персик, разом з жасміном, разом з іншими флоральними нотами. І він тебе просто окутує таким свіжим флорально-фруктовим акордом. І він залишається ну дуже довго на шкірі. Зараз у жару, звичайно, він може злітати, але коли трошки-трошки полегше, Менша температура, в мене він тримається просто, я не знаю, двадцять чотири години. Це дійсно дуже стійкий аромат і мега жіночний. Він мега-мега жіночний. Я його так вже хочу давно. І постійно щось якісь я наворачую круги навколо, оскільки саме стійкість вражаюча. І в мене завжди таке буває, що так, він такий стійкий, він такий свіжий, але ну, я, в принципі, не дуже маю таку тенденцію до свіжих ароматів. Але ось це така персиковість, ось це така прохолода, якою він нагороджений, я просто кайфую. І зараз на жару на моїй шкірі в мене, я не можу сказати, що якась там гаряча чи холодна шкіра, взагалі мені здається, що це якась туфта, що це якась липова теорія щодо саме температури шкіри, оскільки все це також залежить від того, який ти о, маєш о, спосіб життя, що ти їш, скільки ти п'єш води, що ти п'єш, чи вживаєш ти алкоголь, чи ти палиш і так далі. Від цього всього залежить наша хімія шкіри і від гормонального фону, і від всього-всього разом взятого. Тому казати, о, в мене холодна шкіра чи в мене гаряча шкіра. Про що ви взагалі? Гаряча шкіра – це коли ти пішов у спортзал, потієш і в тебе там гаряче все. А холодна, ну коли ти замерзаєш взимку. Ну, це логічно і зрозуміло. А усі ось ці, ці премудрості з розподіленням холодної і гарячої, це все набагато складніше, ніж ось такі якісь дуже примітивні поділи. Тому треба усе це тестувати, і на мені зараз цей аромат розкривається навіть трошки таким припудреним кремовим персиком, але знову ж таки той персик, він дуже недозрілий. Аромат дуже прикольний, і якщо не звертали своєї уваги на нього, подивіться, вам сподобається, якщо ви хочете трошки-трошки солодкуватий, такий дуже тендітний, ніжний аромат собі зараз на жару. Бо він, ну, точно нікого не придушить, і він не занадто солодкий, трошечки фруктовість, та й все. Так, ну а тут мені потрібно вам показати повну презентацію. Це я собі пробники замовляла від Goldfield and Banks. І подивіться, боже, я не знаю, я сподіваюся, що камера це передає. Яка краса! Ну просто хочеться туди і зануритись, правда? Вау! І тут в нас є, тут також в нас опис різних серій. Ось, подивіться, різних парфумів, які представлені в наборі. Ну і такі в нас тут Парфуми різних кольорів, дуже прикольно, є ось бумажечки, блотери, на які можна наносити парфум. Я його всі перетестила, і я знаю, що абсолютний фаворит серед усіх людей — це ось цей Sunset Hour, оскільки в нього є такий пустельний персик, якась там вигадана нота, як звичайно. І він багатьом кому нагадує цукерки Барбарис. Я ніяк не можу цю асоціацію для себе в голові зв'язати, але багато людей, хто каже про це. Для мене ж з усіх цих ароматів ось цей красунчик став просто фаворитом номер один. І я його, в нього закохалася з першого ж подиху. І для мене він настільки прекрасний. Цей аромат називається Pacific Rock Moss. І для мене він звучить неначе найдорогезніше luxury спа. Це як я можу це описати? Це не якесь турецьке спа, не тайське спа, а просто такий мільярд зірковий готель, де вам проводять релакс-процедуру. Я в таких готелях не була, але саме так я відчуваю цей аромат. І він має у старті дуже дзвінкі, насичені цитруси, але мох у базі – це просто диво. Я взагалі дуже люблю ноту моху, і коли навіть у дизайнерських ароматах використовують цю ноту, для мене вона стає якоюсь родзинкою у них. І взагалі усі аромати, які мають в собі мох, дубовий мох, я знаю, що в нас Квентіш Біш також полюбляє е, працювати з цим інгредієнтом. Але я, чомусь вони робляться настільки особливими та унікальними за рахунок цієї ноти, але це просто якесь тихоокеанське узбережжя, відпочинок, розслаблення, насолода, прохолода і все найприємніше в одному флаконі. Аромат досить стійкий, на мені особисто він триває такі добрих шість годин на шкірі, ну а на одязі, звичайно, що більше. І я вважаю, що це дуже-дуже класно за таку ціну, яку вони просять за флакон цього аромату. Тому, якщо ви не знайомі з цим брендом, напишіть мені, чи потрібно зняти огляд на бренд. Хоча я, в принципі, не хочу робити по брендам якісь огляди, я вже казала, не наче, так? Але все ж таки, якщо бажаєте почути більше про ці аромати, я можу розказати і про інші. Е, як ви бачите, в мене тут уся, як, ем, боже, яка ж ця колекція? Одну хвилиночку. В них просто є різні колекції. І це есенція Австралії, Botanical Cure Так, я думаю, що це називається Botanical Cure, або якось так ця колекція. А, ні, я перепрошую, тут навіть написано The Native Collection. Тобто це, мабуть, що аромати, які вони створили в першу чергу. І далі в них понеслось по іншим ароматам. І також, також дуже багато хто хвалить аромат Silky Woods. Для мене він, ну, в принципі, ок, я його не знаходжу настільки особливим. Але якщо, знову ж таки, вам цікаво, про це можу розповісти. Тому що в нас, звичайно, є цей аромат. І, до речі, до речі, ось цей Southern Bloom мені дуже щось нагадує, але я досі не подивилась на фрагрантиці, що саме, але це дуже жіночний аромат. Він дуже класний, лише що він більше флоральний. І зараз він не підійде. Але Pacific Rock Moss – це моя топ-рекомендація для затесту, якщо є у когось можливість. А, чи потрібно купувати увесь набір, я не можу вам цього сказати, оскільки, в принципі, найхайповіші – це Bohemian Lime, це для чоловіків дуже такий маскулінний лайм свіжий. Sunset Hour – солоденько-фруктово-флоральний аромат для дівчаток. Pacific Rock Moss – це абсолютний юнісекс, я вважаю. Для молоденьких хлопців, стареньких хлопців, молоденьких і стареньких дівчат, для усіх. І Southern Bloom – це аромат флоральний більш для жіночок. Всі інші мене взагалі ніяк не торкають і взагалі ніяк не здивували. Вони дуже натуралістичні, вони дуже цікаві, просто для знайомства, але не для носки. Тому, в принципі, з такої великої колекції, якщо обрати лише чотири аромати, то, в принципі, можна потестити лише ті чотири аромати десь. І, ну, і для себе визначитись, чи потрібно вам взагалі щось від цього бренду купувати. Але, в принципі, цінова політика в них досить таки класна, тому я рекомендую придивитися. Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобалось сьогоднішнє відео. Я намагалась розповідати більш динамічно та вкластися у тридцять хвилин. Подивимось, як вийде у фіналі обробці, оскільки зараз в мене натікало трошки більше. А ви напишіть мені, який аромат ви вдягали сьогодні і чим взагалі рятуєтесь у цю спеку. А ми вже побачимось дуже скоро у новому огляді. Я бажаю вам усього найароматичнішого та найкращого настрою.